Торгова марка Cooper&Hunter є лідером на ринку кліматичного обладнання, яке задає тренди і пропонує споживачам сучасні, інноваційні та високотехнологічні продукти. Представляємо вашій увазі флагманський кондиціонер від Cooper&Hunter серії Supreme. Supreme – це синонім високої якості, одна з найбільш технологічних моделей теплових насосів на європейському ринку кліматичної техніки. Моделі серії Supreme представлені у різних кольорних рішеннях панелей внутрішнього блоку: білосніжний WP, чорний глянець BL, сріблястий металік SC та шампань JD, які порадують не тільки прихильників класичного технодизайну, але й дозволять створити неповторний сучасний інтер'єр з використанням більш широкої колірної гами. Чіткі геометричні лінії настінного блоку підкреслюють лаконічність і вишуканість стилю. Корпус внутрішнього блоку кондиціонера виконаний з суцільного міцного пластику. У Supreme застосовано новітню концепцію безшовного теплообмінника. Дана технологія дозволяє кондиціонеру працювати практично безшумно. Рівень шуму внутрішнього блоку становить рекордні 18 дБ, що можна порівняти з тихим шелестом листя у безвітряному осінньому лісі. Особливо хотілося б відзначити використання високоякісних, екологічно безпечних матеріалів і покриттів, досконала система фільтрації та інноваційний плазмовий іонізатор CH Smart Ion Filter робить повітря у приміщенні чистим, свіжим і насиченим корисними аніонами. За допомогою смартфона або планшета ви можете дистанційно налаштувати необхідну температуру, наприклад, дорогою додому, так як в усіх кондиціонерах серії Supreme передбачений Wi-Fi модуль для віддаленого керування. Кондиціонери серії Supreme позиціонуються як високоефективні побутові теплові насоси, володіючи цілим рядом інноваційних рішень, серед яких тришаровий теплообмінник збільшеної площі для компенсації втрат теплопродуктивності при зниженні температури зовнішнього повітря, новітня модифікація інверторного двоступінчатого компресору з двома камерами для всмоктування і підтримання стабільної витрати фреону через компресор. Тепловий насос додатково обладнаний підігрівом піддону, функцією передпускового підігріву, теплим стартом, інтелектуальним відтаюванням, захистом зовнішнього блоку від обмерзання. Розумна система розморожування забезпечує стабільний запуск навіть у найсуворішу погоду. Використовується спеціальна логіка роботи у залежності від температури зовнішнього повітря і параметрів усієї системи. Софтплата управління адаптована для північноєвропейського клімату. Все це дозволяє добитися видатних робочих параметрів у широкому діапазоні від мінус 30 до плюс 54 градусів. Продуктивність при загальних температурах від 0 до плюс 20 градусів Цельсія практично залишається незмінною. При мінус 15 градусах вона становить 93%, а при мінус 20 – 87% від номінальної. Ці видатні показники одні з кращих серед топових серій теплових насосів, існуючих на світовому кліматичному ринку. Не можна не відзначити високу енергоефективність роботи системи. На кожен спожитий 1 кВт електроенергії побутовий тепловий насос Supreme виробляє до 4,8 кВт тепла. Моделі серії Supreme мають найвищий клас енергоефективності А3+, відповідно до регламенту Європейського Союзу 626/2011 ЄУ. За бажанням користувача тепловий насос може працювати у режимі чергового опалення, підтримуючи температуру на рівні плюс 8 градусів, у режимі обігріву з мінімальним енергоспоживанням. Працює Supreme на екологічно безпечному фреоні R32, опікуючись екологією, створюючи продукцію безпечну для навколишнього середовища, Cooper&Hunter піклується про якість життя кожної людини. Зниження потенціалу глобального потепління у даному типі фреону становить більш ніж 65%, на відміну від попереднього покоління фреону R410. Сумарну енергоефективність підвищено на 5%, що дозволяє економити на витратах електроенергії. Купуючи кондиціонери, які працюють на екофреоні R32, споживач зможе непогано заощаджувати згодом на вартості технічного обслуговування обладнання, тому що з часом старі покоління фреонів будуть поставлятися в обмеженій кількості, що викличе зростання їхньої вартості і, як наслідок, зростання вартості технічного обслуговування кондиціонера на подібному фреоні для користувача. Безліч user-friendly опцій, які навіть важко перелічити, зроблять вашу роботу з Supreme простою та приємною. Серед них і зручний багатофункціональний пульт преміум класу з антибактеріальним покриттям, авторестарт після виключення, комфортний режим сну. Supreme – це надійна кліматична техніка, яка працюватиме для вас довгі роки.